ЮНІСЕФ та Євросоюз анонсують розуміння та чуйність до дітей – шлях до світлого майбутнього. Травмування дитячої душі через події на Сході спонукало світову спільноту до втілення в Україні програми «Діти миру». Проект успішно діє в найбільш постраждалих від війни країнах. Як планують його реалізувати у Дніпропетровській області, знає Юлія Красовська.
Пламя войны все время требует новые жертвы. Погибают наши отцы, деды, братья, разрушаются наши жилища. Мне это не надо. Война не нужна моей сестре, моей маме, моему папе. Почему должны страдать люди?
Цей відеоролик створений дитиною. Через війну та вимушені переселення страждають не лише дорослі, а й найменші. За даними ЮНІСЕФ, серед півмільйона юних мешканців і переселенців з українського сходу кожна третя дитина потребує психосоціальної допомоги. Зараз на Дніпропетровщині стартує програма «Діти миру» за ініціативою Європейського Союзу та Дитячого фонду О О Н.
Заплановано проведення сорока тренінгів з педагогічними працівниками і п'ять тренінгів з, з практичними психологами області. Заплановано навчити вісімсот педагогічних працівників та сто практичних психологів. Це за цей проект комплексна психосоціальна допомога.
Тренінги з педагогами та психологами – частина програми «Діти миру». В нашій області вона базується на двох проєктах – «Комплексна психосоціальна допомога» та «Вчимося жити разом». У рамках першого з них проходить навчання вчителів. Другий стартує з вересня і триватиме один семестр. На його засадах планується проведення інтерактивних занять з дітьми у дошкільних навчальних закладах, а також адаптація предмету «Основи здоров'я» під нагальну тему в загальноосвітніх школах.
В нашій Дніпропетровській області вже створена координаційна група, відібрані опорні навчальні заклади, їх двісті п'ятдесят чотири загальноосвітніх навчальних заклади, двісті сорок шість дошкільних навчальних закладів.
Опорними для втілення проекту школи та садочки обирали не лише за кількістю учнів-переселенців. Географічний фактор також мав силу. Від кожного району області щонайменше один заклад бере участь у програмі. Відтепер і Україна долучається до всесвітньої підтримки дітей війни.
Это реальные участники проекта из разных стран мира. Как вы видите, Африка, Латинская Америка, э, лагерь беженцев в Конго, двадцать восемь миллионов э, детей, пострадавших от конфликта, которые не посещают школу, Афганистан, Чад, Эквадор, Центральноафриканская Республика, э, Сомали, Ирак.
Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини дев'ятого каналу.